Добрий ранок.
Іванок.
Так, приготувалися, дивимося на екран.
Ручки.
Сашенька, давай з тобою поглянемо на, е, на наше відео і подивимося, куди ми сьогодні подорожуємо. Ми сьогодні подорожуємо до лісу, помилуватися красою осіннього вбрання дерев. Осінь красиво розмалювала все навкруги, тільки ялинки та сосни залишилися у своєму вбранні. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі й небо синє чисте. Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо ніжно ходить. Осінь буває різною, кажуть, золота осінь. А скажи, чому її так називають? Чому, Сашенька, називають золота осінь?
Листочки жовтенькі.
І бо
Листочки жовтенькі.
листочки тебе.
Молодчинка, так, це коли багато жовтого, оранжевого листя на деревах.
Жовті.
Коли на нього е, падають сонячні промені, то здається, що воно яке? Золоте, так? Тому і осінь називають золотою. Які гарні дерева в осінньому лісі! Ось подивись, подув вітерець, він зриває і кружляє листя в повітрі. А давай розглянемо, як називається явище в природі таке. Як називається, коли падають листочки?
Тупат.
Молодчинка, так, листопад. Листя падає на землю і шурхотить. Послухай як. Ось так наші листочки шурхотять. А подивись, який у мене є букет. І з чого він цей букет? Сашенька, що букетик у мене?
А ну кажи.
Так, з листочків.
Сиди красиво. Сашунечка.
Давай ми його розглянемо і дізнаємося, з якого дерева листочок. Дивимося, з якого ж дерева? Який це листочок у нас? Це у нас листочок з берізки.
О, Бориска, Бориска.
Він у нас називається березовий. Якого він кольору, Сашенька, був?
Жовту.
Якого?
Готово.
Жовтого, вірно. А це листочок ось у нас із чого?
А це ж,
З якого дерева?
е, як вони називають?
Із каш...
Каштанів.
Каштан.
Каштана, вірно. Отже, він який у нас?
Каштановий.
Каштановий, так.
Ви. Не крути.
Далі продовжуємо.
Пошел.
Тихо, тихо, тихо. Якого?
Так, а якого листочок кольору?
Жовтий з красним, наверное.
Сюдышка.
Так, а це листочок у нас ось який? Ось він, з правої сторони.
Кленовий.
Який?
Кленовий.
Пидивина.
Кленовий.
Затой.
Молодчинка, так. Кленовий листочок, так. Отже, він який? Кленовий, так? Ми з тобою сказали.
Вину.
А наступний у нас листочок який буде? Зараз глянемо. Який це в нас листочок?
А ну.
З горо...
Калин.
З горобини листочок, так?
Горобин.
Значить, листочок у нас який? Гороби.
Горобин. Горобиновий.
Молодчинка, так.
Один.
Горобиновий, так. Ось тільки не, ось не тільки прикрасила дерева, а ще й принесла нам кошик із подарунками. Це плоди з лісових дерев. А зараз відгадай загадку. Він на дубі виростає, шапочку гарненьку має, з дуба в землю упаде і весною проросте.
Слухай.
Що це в нас таке?
Жолудь.
Жо...
Чёлочка.
Молодчинка, так, жолудь.
Жолудь.
Він твердий, гладенький на дотик, коричневого кольору. І що має ще? Що це в нього таке ось?
Шляпку.
Ж, зверху?
Шляпку.
Вообще.
Шляпочку такую.
Шапочка, так.
Шап.
Жолудь – це плід дуба. Далі слухаємо загадку. Що за диво на гіллі? Їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. Кожушок розвив... розривається і на землі плід опиняється. Що це в нас такий за плід? Ану, скажи мені.
Там.
Каштан.
Каштан, молодчинка. Він твердий, коричневого кольору, гладенький. Якої він форми? Кру... Круглої, так? Круглої. Це плід у нас ось такого дерева, каштана, бачиш? А подивись ось на картинку, який він, як їжачок, так, в зеленій своїм кожусі. Схожий на їжачка. Дивимося наступну картинку. Що це за плід? На дереві росте, міцну шкарлупку має, білочка їсти полюбляє.
Що тут?
Що це в нас за плід?
Скажи.
Орешки.
Так, молодчинка, це в нас горішки. Вони тверді, так, шкарлупка в них тверда. Ядро саме в них дуже смачне, коричневого кольору, так?
Каштан.
Шкарлупка го- горішка поділена ніби навпіл, бачиш?
Сашунька,
На дві половинки поділена.
глядись туди. Да.
А також горішки полюбляє їсти хто?
Ядра. Кажи, хто любить.
Хто любить їсти? Бі...
Белочка.
Так, білочка полюбляє їсти. Також люблять їсти горіхи і птахи. Вони видовбують шкарлупку і е, достають ядро. Добре, слухаємо далі загадку. Шелестять ялинки в нас метрів шість заввишки. Краще їм нема прикрас, аніж рідні. Що це в нас таке?
Кажи.
Шишки, вірно.
Птички. А, а мы мы сегодня магазин увидочки.
А що це?
Угу.
Две.
Шишки, так. На яких деревах ростуть шишки?
На елках.
На елках.
На соснах.
Так, на ялинках ростуть, та на, на ялинках та на соснах. А хто полюбляє їсти шишки?
Белка тоже любит.
Белка.
Білочка та... Та хто це? Пташки, так?
А сини, синички, синички.
Пташки та білочка полюбляють їсти. І наступна в нас загадка. Слухаємо. Червоненькі ягідки їй осінь роздавала, і красуня ця струнка птахів щедро пригощала. Що це в нас таке за кущик і дерево?
Горобина. Горобина.
Ой, беда.
Ой, молодчинка, так, горобина. Ягідки її маленькі. Якого кольору в неї ягідки? Ану, подивись.
А ну дивись, дивись. Крас червоні. Кажи, червоні.
Зеленая.
Червоні, молодчинка. А вони дуже гіркі, дуже-дуже гіркі. А коли настануть морози, ягідки стають смачними. І ними дуже люблять ласувати. Відгадай, хто? Хто любить ласувати горобиною?
Птички, наверное, да? Птички. Птички.
Так, пташки дуже люблять ласувати. Добре, молодчинка. Ось двійка пташка сидить, їсть горобину, тому що вона їм дуже-дуже смачна. Ліс – це велика домівка, де мешкає дуже багато. Кого мешкає дуже багато в лісі? Птахи, птахи мешкають в лісі, Сашенька?
Звірі, птахи.
Да.
Так.
Звірі.
Ще хто мешкає? Тваринки мешкають дикі?
Да, да.
Да.
Так, молодець. А комашки мешкають? Комашки.
Мишка тоже. Да.
Да.
Молодчинка. Але все ж таки найголовнішими жителями лісу, мабуть, слід вважати дерева. Лісові дерева, як ми е, пересвідчилися, дуже різняться між собою, так?
Да.
<clears throat> Одні з них мають листочки, а інших ми називаємо е, якими?
Хвойними, так?
О, да.
Я еще не вещи.
Давайте їх згадаємо. Які ми з тобою дерева розглянули листочки? Ану, згадуй.
Листочок. Е, каштан,
Каштан.
Каштан, вірно. Ще які?
горіх,
Оріх.
Горіх, молодчинка, ще які? З червоними ягідками, що це було за дерево?
горобина, горобина, горобина.
Обід.
Горобина, молодчинка. А е, із хвойних дерев ми знаємо, які?
Що?
Ял, ялинка
Йол, й- ялинку. Що? Сосну.
Еще.
і
Сосну.
Хорошо.
Ні.
сосна. Ось з тобою ми сьогодні познайомилися з різними деревами. Я думаю, ти їх всі запам'ятаєш і будеш знати. Побачиш листочок з- якийсь упав з дерева, і ти будеш знати, з якого дерева упав цей листочок. Добре? Добре.
Ну, тут.
На цьому ми закінчуємо. Все, до побачення.